Ракета влучила у будинок футболіста УПЛ. Гравець розповів про обстріл. Київське «Динамо» нарешті може позбутись свого скандального гравця. Львівські «Карпати» получили топове підсилення в команду. А також який клуб УПЛ опинився на межі виліту в нижчу лігу. Колумбійський вінгер Анхель Торрес покидає «Динамо». Турецький Еюпспор офіційно забрав 25-річного легіонера в оренду до кінця сезону, повідомляє інсайдер Ертан Сюзгун. Торрес не зумів закріпитись в Києві. У цьому сезоні він зіграв лише два матчі, без результативних дій. Тепер же він спробує перезапустити кар'єру в Туреччині, де вже виступає українець Тарас Степаненко. Бразильський Корінтіанс націлився на вінгера Шахтаря Лукаса Феррейру, повідомляє ESPN. Клуб надіслав пропозицію оренди з правом викупу, однак у донецькому клубі відповіли жорстким «ні». У Шахтарі не хочуть навіть починати переговори і розраховують на 19-річного бразильця щонайменше до кінця сезону. Попри відмову, Корінтіанс не здається та продовжує стежити за ситуацією, розглядаючи можливість нової покращеної пропозиції. Нагадаємо, в червні 2025 року гірники виклали за Феррейру 10 мільйонів євро Сан-Паулу. У поточному сезоні вінгер провів 19 матчів, у яких відзначився одним голом та одним асистом. Головний тренер Марселя Роберто Де Дзербі висловився про Михайла Мудрика. За його словами, українець інтроверт, якому потрібен особливий підхід, але водночас це футболіст із космічним потенціалом. Де Дзербі наголосив, що Мудрик може стати одним із найкращих гравців світу, проте для цього важливі не лише талант і швидкість, а й середовище, в якому він перебуває. Захисник Челсі Лівай Колвіл високо оцінив Михайла Мудрика. За його словами, українець має повний набір якостей топ-вінгера і в майбутньому може стати одним із найкращих гравців світу. Колвіл також зазначив, що перехід з України до Челсі – це шалений тиск, нова культура і величезні очікування. А на тренуваннях, за словами захисника, він уникав дуелей з Мудриком, бо не хотів виглядати смішно, не хотів бути осоромленим. А перед продовженням хочу попросити вас підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Так ви не будете пропускати нові випуски, а ми в свою чергу будемо старатись робити контент кращим. Дуже вам вдячний за лайки та підписки. Продовжуємо. Президент «Динамо» Бухарест Андрій Ніколеску підтвердив інтерес румунського клубу до форварда київського «Динамо» Владислава Бленуце. За його словами, румуни готові орендувати нападника до літа 2027 року за 100 тисяч євро, а також включити в угоду опцію викупу за 1,5 мільйони євро. Втім, трансфер можливий лише за умови дозволу ФІФА, адже у поточному сезоні Бленуце вже встиг зіграти за два різні клуби, що створює юридичні обмеження. Нагадаємо, 24-річний Владислав Бленуце перейшов до київського «Динамо» в серпні 2025 року за 2 мільйони євро, але поки що не виправдав очікувань. У поточному сезоні нападник провів 10 матчів, у яких відзначився одним забитим м'ячем і одним автоголом.
Львівські Карпати посилили атаку, оформивши трансфер нападника Руха Бабукара Фала. Офіційно презентація футболіста ще попереду, так само як і деталі угоди. Фал приєднався до Руха у лютому 2025 року з хорватського Орієнта і швидко став одним із лідерів команди. Його контракт із Рухом діяв до літа 2027 року, а трансферна вартість, за даними Трансфермаркет, становить 700 тисяч євро. У поточному сезоні гамбійський форвард демонструє вражаючу результативність – 9 голів і 1 асист у 19 матчах. Карпати продовжують свою активну трансферну кампанію з Рухом та офіційно оголосили про повернення вінгера Іллі Квасниці. Раніше леви також оформили трансфери ще трьох гравців Руха – центрального захисника Віталія Холода, лівого оборонця Ростислава Ляха та півзахисника Маркаса Пуги. Таким чином, Карпати системно підсилюють склад, роблячи ставку на добре знайомих футболістів з УПЛ. Рух за короткий час втратив майже весь ключовий склад. Один за одним гравці залишають команду, і значна частина з них опиняється саме в Карпатах. Уболівальників виникає логічне питання, що взагалі буде з Рухом далі? Очевидно, що клуб входить у період жорсткої перебудови. Продаж лідерів означає економію бюджету та ставку на молодь, але водночас майже гарантований спад результатів у найближчий сезон. Найімовірніший сценарій – Рух гратиме на утримання місця в УПЛ, паралельно підтягуючи футболістів з академії. Це модель, яка може працювати в довгостроковій перспективі, але зараз вона виглядає дуже ризиковано. Майже всю першу частину сезону вони були в зоні вильоту і тільки під кінець змогли якось вибратись трошки повище. Зараз продавати майже весь стартовий склад, коли і так цей сезон складався дуже складно, це, на мою думку, гарантований виліт в першу лігу. Чи є у Руха чіткий план на майбутнє, покаже час. Але одне вже зрозуміло, цей сезон стане для клубу одним із найважчих за останні роки. Захисник Полісся Сергій Чоботенко поділився особистими переживаннями після ворожого обстрілу будинку. Футболіст згадав, що в серпні його будинок у Києві потрапив під обстріл. Це сталося напередодні матчу з Санта-Коломою, коли команда перебувала в Андорі. За словами Чоботенка, ракета влучила з іншого боку будинку. Його квартира дивом не постраждала напряму. Зараз усі пошкодження вже відновили. Людям замінили вікна та відремонтували житло. Найголовніше, підкреслює Сергій, обійшлося без жертв. Також захисник розповів про свою поїздку до Запоріжжя, де й досі живе його сім'я. Сам Чоботенко вперше за майже 2 роки зміг приїхати до рідного міста. Попри застереження, що там відчувається війна, футболіст зізнався, ці 2 дні стали для нього справжнім ковтком повітря. Сергій наголосив, що, можливо, через те, що Запоріжжя його рідне місто, він не відчував постійної небезпеки. Так, ситуація там непроста, місто прифронтове, але люди продовжують жити, працювати і триматись, незважаючи на всі труднощі.